Хто буде відбиватись військовий стан? Хто буде воювати? Ви підете? Да?
А ви не підете?
Так ідіть.
А ви не підете?
Я скоріше, що такого возраста, як ви.
А ви не підете? Ні? А ви не підете?
Да.
Ви не підете?
Саме активне. Я не піду, мій племянник пішов.
Ви не підете?
Да.
Ага, ви не пішли, ви не підете.
Мій племянник був за Януковича і пішов на фронт. Да. А я був за Юлю.
Пішов на фронт, племянник.
Да. Да.
Щось не віриться.
А я за Юлю.
І ви хочете, щоб він вас загинув там, да, на фронті?
А що він буде робити?
А що він не бив вас там? Ні, а там все хорошо. Там все хорошо, да?
А він приходив вже один раз.
Так там все хорошо у вас?
Я не знаю, йому там нормально. Він толстий став, поправився.
Йому там нормально. Ага. Як він поправився? Якби не волонтери, поправився б він там. Да.
Ви дивіться, щоб Тягнибок пішов на фронт. Здоровенний шкаф.
Та треба Турчинова туди відправити.
І Турчинова першого, да.
Вместе з этим з шизофреником, оцим, як його, Парубієм.
Да. Да. Да, шизофренік. І
Шановні, обережно, не ходіть.
Путин при чем?
Слава Україні!
На цьому місці були по-звірячому вбиті і загинули наші перші герої. Прошу опуститися на коліна і вшанувати їхню пам'ять.
Україна!
Московського звіра нагодувати неможливо. Сьогодні ми шануємо пам'ять жертв терору. Близько 11 місяців тому беркутами та тітушками було замордовано учасників мирної ходи до Верховної Ради. Організатори цього злочину переховуються від правосуддя на території їхнього замовника Російської Федерації. Подільники організаторів досі у владі. Лише цим можна пояснити, що Маріїнський погром навіть не згадується у контексті розслідування злочинів проти Майдану. Євромайдан, Грушевського, Марії. Герої не вмирають! Герої не вмирають! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Слава нації! Слава нації! Україна! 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 Розслідувань злочинів проти Майдану. Євромайдан, Грушевського, Маріїнка, Волноваха, Донецьк. Московского зверя накормить невозможно. Сегодня мы чтим память жертв террора. Около 11 месяцев назад беркуты и титушки избили участников мирной ходьбы к Верховной Раде. Организаторы этого преступления прячутся от правосудия на территории их заказчика – Российской Федерации. Подельники организаторов дальше находятся при власти. Только этим можно объяснить, что Мариинский погром даже не вспоминают при расследовании преступлений против Майдана. Организаторы этих убийств прячутся от правосудия на территории их заказчика – Российской Федерации. Евромайдан, Грушевского, Мариинка, Волноваха, Донецк. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Слава нації! Слава нації! Слава нації! Україна! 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 Герої не вмирають! Вмирають вороги! Герої не вмирають! Вмирають вороги! Герої не вмирають! Вмирають вороги! Московського звіра нагодувати неможливо. Сьогодні ми шануємо пам'ять жертв терору. Дальше находятся при власти. Только этим можно объяснить, что Мариинский погром даже не вспоминают.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в Там или вакантно, или у кого-то есть. Ну, он почетный, он типа имеет право вернуться, ну да, он имеет право вернуться и быть первым сразу же президентом версии ВБЦ. Ну, хуй знает, потому что маловероятно.
То був час, коли дійсно важку артилерію не
Слава Україні! Слава нашій!
Пойдем сюда. Саша.
На марші для того, щоб продемонструвати.